Брикети в домашніх умовах легко. Прес для виготовлення брикетів НВШ-2. Легкий у використанні, компактний, має малу вагу та надійність. Виготовляє ось такі брикети. 18 см довжини, 9 см ширини, 8-9 см товщини. Пресувати можна будь-що: тирсу, листя, солома, гній, торф, щепа. Нема різниці, саме головне додати бумагу. Щоб не було ось так. Зусилля домкрата 1 тона. Посилене дно, посилені бічні стінки, метал 4 мм. Гарантія 3 місяці на поломку або деформацію преса. А для замовлення пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефона. Чао. Так би мовити. Все засипали, опустили, підправили. Все, все чітко. Починаємо крутити. Скидаємо трохи давлення.